Ну і газета The Times порівняла очільників С Ш А та України Дональда Трампа та Володимира Зеленського, підкресливши відмінності в їхньому стилі лідерства. Автор статті описує Зеленського як досвідченого переговорника, наголосивши на його відмові від угоди щодо мінералів. У статті відзначили гумор, відкритість та рішучість українця. Також журнал висвітлює е, кардинальну зміну риторики Трампа, зокрема нагадує його погрози розбомбити Москву, а якби він був у Білому домі у двадцять другому році. Натомість зараз Трамп підіграє пуйлу. Сьогодні у Німеччині важливий день. О дев'ятій ранку за нашим часом розпочалися дострокові вибори до Бундестагу. Їх призначили після розвалу коаліції, яка правила впродовж останніх трьох років. І згідно опитувань, опублікованих за два дні до виборів, за християнських демократів Х Д С Х С С готові проголосувати тридцять відсотків виборців. Ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» А Д Н набирає приблизно двадцять відсотків, а соціал-демократи і партія «Зелена» шістнадцять і тринадцять відповідно. Абсолютної більшості немає у жодної з політичних сил. У такому разі канцлером, як правило, стає глава партії, яка набрала найбільшу кількість голосів і лідирує у урядовій коаліції. У цьому випадку найімовірніший кандидат на посаду очільника уряду є лідер Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу Фрідріх Мерц. Ну що ж, до українського питання, три з чотирьох партій, яким пророкують потрапляння до Бундестагу, все ж сходяться на крайній потребі підтримувати Україну і грошима, і зброєю. А ймовірний канцлер заявив, що наша країна повинна бути членом НАТО та має всі перспективи стати членом Євросоюзу. Також він підтримав надання ракет «Таурус», проте експерти зазначають, що все ж партіям доведеться домовлятися між собою.